Танцювальний марафон в Івано-Франківську. Його влаштували учасники фестивалю естрадно-спортивного танцю «Фест-2015». В рамках конкурсної програми близько півсотні колективів з різних куточків України танцювали впродовж кількох годин поспіль. Українські народні, класичні бальні та сучасні танцювальні композиції. Учасники фесту продемонстрували кращі постановочні номери. Організатори фестивалю зазначають, жодних обмежень для танцюристів під час марафону, лише любов і танець.
Фестиваль для всіх, для всіх, хто любить танець. І хочу зробити свято танцю. Отже, я дозволяю їм танцювати все, що вони хочуть. Тривалість також композиції не обмежую, хоч, правда, від цього і страждаємо деколи. От, але я хочу просто підтримати творчість керівників і дітей, і тому вже хочеться їм зробити якось такі послаблення.
На сцені облмуздрамтеатру відточені до найменших деталей танцювальні па. Хвилювання учасники залишають за кулісами, кажуть, аби вдало виступити, необхідно під час танцю викладатися на всі 100. І не гають жодної хвилини на репетиції та останні приготування перед виходом на паркет.
Танець під назвою «Хвиля», море, шторм, так його називаємо. Це дуже цікавий танець і, не знаю, нам він дуже подобається, нашій групі особливо. І наш викладач Галина Григорівна теж також його любить.
Це не перший наш конкурс, але хвилювання все-таки чуть-чуть є.
Ну, як завжди, дуже сильно ми переживаємо, наприклад, це такі колективи досить сильні, суддів багато. Вот. Очікування просто хороші емоції.
Песня идет про всех на земле, то есть независимо от того, ну, все должны дружить, и звери, и люди, то есть танец про всех на земле.
На фестивалі юні танцюристи різного віку. Вони представляють близько два десятки міст України. Учасники налаштовані рішуче, зазначають художні наставники. Кажуть, найголовніший приз для дітвори – це гарні враження і нові знайомства.
На фестивалі їздимо зазвичай заради емоцій в більшості випадків. Ні, звичайно, приємно отримувати призи, але цей момент дуже короткий, і він якби не настільки приємний, як саме відчуття фестивалю. Тобто підготовка, робота, яка відбувається до того, це більш, ну, якби, більш приємніше за ту нагороду і більш дає надалі результативність.
Фест широко знаний як в Україні, так і за її межами. Позмагатися на танцювальній першості в Івано-Франківську приїжджали і колективи сусідніх держав. Проте цього разу іноземні гості утрималися від фесту.
Деякі команди просто боялися приїхати сюди, незважаючи на те, що їм надавалися певні гарантії Безпеки. Однак зарубіжні учасники з декотрих країн просто таки відмовлялися їхати, ну, в зв'язку з ситуацією в країні. Традиційно на цьому фестивалі були представники зарубіжних країн, зокрема і Білорусі, Молдови, Польщі. Декілька років назад навіть були учасники з Російської Федерації. Однак цього року, ну, з відомих причин вони відмовилися приїхати на фест.
Традиційний танцювальний фестиваль відзначив свій 25-річний ювілей. Учасники конкурсу змагалися в 10 номінаціях. Кращі танцювальні колективи нагороджені грамотами та медалями. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.